Вітаю, друзі! Головна тема дня – ось цей документ. десять сторінок програми уряду стосовно покращення нашого життя. Секретні матеріали ретельно його вивчили і пішли в парламент спитати нашу владу за цю писанину напряму. Але не всім чиновникам сподобались наші питання.
Секретні матеріали ранкового зібрання депутатів.
Ви підтримаєте чи не підтримаєте?
Я ще раз кажу, ви побачите моє голосування.
А що складно сказати?
Ну, так я вважаю, це моя справа. Я маю право на свою власну думку.
Ви можете пояснити?
Не хочу.
Урядовці подали на розгляд свою програму дій.
Для того, щоб ми могли формалізовувати, синхронізовувати наш спільний рух до змін.
А її, добряче покритикувавши, відправили переписувати на доопрацювання.
Я бачив минулу програму, але це була не програма, а якийсь шкільний реферат без е, всілякої аргументації. Взагалі, ну, це декларація була. А, а програму, яка нова, ніхто в очі не бачив.
Розбираємося і показуємо, що таке програма дій уряду і що у ній не так.
Дуже таку позитивну картинку, яку намагається намалювати Шмигаль. І розповідає нам, що все буде добре, податки будуть знижуватися, кредити будуть дешевшими, економіка буде зростати, і можливості для населення підвищувати свій рівень життя будуть забезпечені. З іншого боку, в іншій руці в нього меморандум з ем ве еф, в якому все навпаки. Тарифи зростають, штрафи зростають, є можливість вилучати майно боржників за комунальні послуги.
Десять аркушів А чотири, один із яких титульна сторінка – це і є програма діяльності вищого органу виконавчої влади країни. У звичайному шкільному рефераті тексту більше.
Ця програма дозволить нам стати на рейки економічного відновлення вже в другій половині цього року.
Із конкретики відшукати що-небудь нам не вдалося. Та що вже казати, дивіться самі.
Ми маємо забезпечити матеріальний добробут та благополуччя українців через побудову ефективної економічної системи країни.
Вдосконалення системи державного управління задля ефективного використання ресурсів на утримання органів виконавчої влади.
Забезпечення зайнятості населення шляхом підтримки підприємницької ініціативи громадян.
Останній пункт – то, мабуть, півмільйона робочих місць від Дениса Шмигаля, які мали б бути створені ще у травні.
Вже в травні завдання стоїть створити п'ятсот тисяч робочих місць для того, щоб Україна не опинилась на порозі Ще глибшої економічної кризи.
Однак прийняття ось цих аркушів для міністрів – імунітет від звільнення, а от для нас план того, як житиме країна далі.
Їм видається, що можна надати програму у вигляді реферату, курсової роботи, знаєте, за рівень там ледь не третього курсу університету.
Мабуть, тому ще до того, як Рада прийняла рішення відправити урядовців із їх програмою на доопрацювання, залу поспіхом почали покидати міністри.
Я не можу коментувати цю ситуацію.
Ви згодні з ними чи ні?
Я маю над чим працювати.
Ви ж тут не можете переходити, тут не можна дорогу переходити. Тобто ви не розумієте, чому була така критика? Ви
Як на ваш запит Міністерство освіти і науки надасть інформацію.
Так щойно в залі.
Я не можу коментувати. Ви
Вас фактично щойно в залі ну, критикували майже всі фракції.
даруйте, будь ласка, я лише виконую обов'язки міністра. Я не є Я пер- Так, від мені Міністерство освіти і науки надіслало, надало пропозиції до, робо...
Ви сказали, що ви брали участь в написанні.
до програми діяльності уряду.
І це все, ну ви ж чули щойно, що це казали.
Даруйте, будь ласка, я пояснила. Я не можу коментувати думки, слова народних депутатів.
А ви з ними згодні чи ні?
Я можу на ваш запит надіслати інформацію.
Хоча ще до голосування настрій урядовців був куди оптимістичним.
Розраховую на те, що підтримують, звісно, як член уряду.
На відміну від депутатів.
Ви читали програму уряду?
Ну, читав.
Ну, ви бачите, що вона є дуже поверхневою, декларативною, без деталей, без строків, без певних завдань.
А ви причетні до написання програми дій?
Звичайно.
А що з тих восьми сторінок ви писали?
Енергетичні, екологічні питання.
Це В О міністра енергетики Ольга Буславець, яку наразі звинувачують в штучному зупиненні блоків АЕС в інтересах теплоелектростанції Ріната Ахметова, енергія яких куди дорожча.
Це так і планувалося, що ми хочемо, ми хочемо сформувати.
План уряду передбачає стратегічні цілі. Розкривається програма уряду, коли формується план реалізації тих цілей, який напрацював уряд. Тому саме в плані буде розкрито цю тематику.
Я нічого не зрозумів. Тобто...
Цікаво, що сьогодні стає відомо, що група електричного монополіста може бути причетною до написання ось цих десяти аркушів.
Підготувала компанія, до речі, яка пов'язана з групою ДТЕК Ріната Ахметова. А, і сама та, та сама людина, яка готувала програму Гончарука, готувала програму Шмигаля.
В результаті міністрам дали п'ятнадцять днів на доопрацювання своєї програми. Однак, мабуть, є пояснення, чому урядовці уникають конкретних кроків у своїй програмі.
В меморандумі з Міжнародним валютним фондом написано, що буде відбуватися підвищення тарифів на опалення, підвищення штрафів та пені за несвоєчасну сплату за комунальні послуги. Доступ так званих провайдерів – це ті, По ті компанії, які надають комунальні послуги, до майна боржників, тобто можливість його арештувати та продати з торгів, вилучити за несплату комунальних боргів. Йде мова про підвищення ціни на газ для населення і йде мова про підвищення ціни на електрику для населення. Де все це в програмі уряду?
І поки в Раді під куполом Денис Шмигаль захищав ту саму програму,
І програми підтримки родин, і програми кредитування бізнесу, і забезпечення лікарень, і багато іншого.
на дворі міністр юстиції, який відомий екстравагантними світлинами, спеціально, а може й ні, вирішив сказати правду.
Тому що існуючу першу редакцію програми не підтримує навіть і, власне, сам уряд, тому що є ліпший документ.
А навіщо було тоді це подавати?
Вимоги закону його подали.
Ви фактично визнаєте, що ця програма, яка була подана, це подати, аби подати хоч щось.
Ні, не визнаю. Це нормально розроблений якісний документ. Що існуючу першу редакцію програми не підтримує навіть і, власне, сам уряд. Дякую вам.
Пам'ятаєте, як минулого року країною котились протести євробляхерів? Їх лідер Ярослав Ярошевич, вимагаючи скасування податків, навіть спалив свій елітний позашляховик. Сьогодні це угрупування активістів знов будоражить столицю, знов вимагаючи скасування податків. Тарас Середич поїхав на це дійство і розібрався, що до чого.
Люди з нерозмитненими автомобілями знову нагадують про себе. Сьогодні це пікет під українським Кабміном. Центр Києва потопає у заторах, але пікетувальникам хоч би що. Вони приїхали боротися за доступне розмитнення. Коли проблема так званих євроблях буде нарешті вирішена, а головне, за яку ціну, дивіться тільки сьогодні. Дискусії довкола нерозмитнених автомобілів точаться дуже довго. Наприклад, на цьому відео активісти пікетують комітети Верховної Ради три роки тому. Пікетують з цією ж самою вимогою відмінити акциз. Тоді комітет з митної та податкової політики спочатку викручувався, спираючись на економічну площину.
Зараз ми маємо напрацювати з вами саме державницькі рішення.
А вже потім, коли їхні тлумачення були розбиті, перейшли на особисті пояснення.
Я за свій новий автомобіль заплатила півтора мільйона гривень в бюджет. Півтора мільйона. І я хотіла би, щоб такі ж рівні платежі платили інші люди.
Тодішню голову комітету, депутатку від Б П П Ніну Южаніну, бачте, дуже зачіпало, що вона за свій «Мерседес» заплатила податок і акциз, а комусь це може зійти з рук.
Депутат Роберт Горват на тому засіданні горою стояв за активістами, але сьогодні його полеміка чомусь змінилася.
вісім мільйонів автовласників, щоб вони не були дискриміновані, люди, які сплатили там всі податки, в тому числі акциз.
Водночас він зауважує, врегулювати це питання і нікого не образити буде дійсно важко.
Ну, державі треба дуже хитрий інструмент для того, щоб піти на зустріч власникам автомобілів на єврономерах.
Вимоги самих власників авто на єврономерах абсолютно звичайні – відмінити акциз та сплачувати за імпортовані машини лише тридцять відсотків від їх ціни, що насправді теж немало.
Ставка приблизно тридцять відсотків від вартості автомобіля. Ми забираємо акциз, щоб ви зрозуміли з формули обрахунку.
Щоб не вдаватися у юридичні тонкощі пропозицій від активістів, їхні вимоги ми покажемо на звичайному прикладі. Сергій приїхав під Кабмін аж із Запоріжжя. Приїхав на цій Audi а шість.
Дві тисячі сто євро.
Дві тисячі євро – ціна халявна, а от в Україні така коштує втричі дорожче.
Салон шкіряний, не шкіряний, звичайний.
Ні. Звичайно.
За постановку свого Audi на українські номера Сергій готовий заплатити третину вартості самого авто і навіть трохи більше.
сімсот євро плюс у мене вийде сертифікація, плюс постановка на облік і так далі і тому подібне. Ну, я так думаю, десь до півтори тисячі євро у мене вийде все разом. Але я готовий це заплатити.
Готовий, бо українські закони змушують до ще більшого платежу.
На даний момент, як мені її порахували, у мене виходить дві тисячі дев'ятсот.
Виходить, що Сергій повинен заплатити державі навіть більше за вартість самого авто, а взамін він отримає фактично лише українські номера. Парадокс.
Це наша держава.
Тож поки українська влада не знайде іншого шляху для наповнення бюджету, схоже, що шалені ціни за розмитнення будуть ще довго спустошувати кишеню українців.
Віра людей в дива завжди була на озброєнні аферистів. Пам'ятаєте неймовірні зцілення Кашпіровського, а легенду про кремлівську таблетку, яка зцілює всі хвороби, чи пірамідки Дмитра Гордона? Цілющі властивості всього цього дуже сумнівні. А ось заробіток бенефіціарів чудодійних методів лікування цілком справжній. Здавалося б, все це в минулому і в двадцять першому столітті таке неможливо. Але ні. Чарівні значки та бейджики від коронавірусу масово захоплюють сьогодні голови людей. Що це за афера? Чи може дійсно рятування від страшної хвороби? Дивимось разом.
Поки в світі шукають вакцину від коронавірусу, в Росії вже нібито знайшли. У період пандемії особливу популярність отримали значки або просто бейджі-блокатори японського походження, які відлякують вірус.
Якісь люди дуже хитрі придумали пакетики, які вішаються на шию.
Антивірусний тренд підхопили російські селебриті та політики.
Я настільки не схильний до цього вірусу, я сам собі вже вірус. Потримайтесь за мене, і ви не захворієте.
У своїх соціальних мережах цей шматок пластику Росшоубіз рекламував як засіб від усіх хвороб, в тому числі і коронавірусу.
Що за перепустка в мене на шиї? Це блокатор вірусів. Він діє на декілька метрів. Також він існує для приміщення, але його дуже складно знайти.
Лазарєв, Лєра Кудрявцева, Бузова, Малахов.
Це нові японські маски для того, щоб не захворіти, одягаєш. Я просто їжджу в метро, мені потрібно.
Блокатор, який на китайських сайтах коштує від п'яти до десяти доларів, а у перекупів втридорога, зацікавив ще й російських політиків. Ряд депутатів Російської Держдуми почали ходити на засідання з пластиковою панацеєю. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков прийшов на нараду глави держави з так званим блокатором вірусів. Пєсков сам засумнівався в бейджі і в його антивірусній дії, та й вирішив перевзутися.
Я не знаю, допоможе він чи ні, я
Слава Богу, масово не дійшла. І тільки найпрогресивніші депутати все ж не змогли пройти повз цікавого винаходу.
Цей законопроект був проголосований одноголосно.
Медична наука сміється над цим, але наївні люди, керуючись інстинктами, продовжують у двадцять першому столітті вірити в амулети.
Микола Тищенко вирішив, що захисного костюму йому недостатньо, і купив собі цей дивобейдж.
Намордник одягни. Що ми можемо відмітити, друзі?
Виробники пишуть, вже за десять хвилин використання над вами нібито утворюється захисний купол.
На одяг, на куртку, на портфель, на капюшон, щоб він створював купол чистоти в зоні вашого дихання.
Цікаво те, що цей захисний купол з діоксид хлору, бо саме ця хімічна речовина виділяється з блокатора.
Цей бейдж можна прикріпити до одягу та носити його завжди з собою. Кріпимо і вільно дихаємо очищеним повітрям.
На сайтах продажів цього дивобейджа в описі йдеться про те, що він абсолютно безпечний.
Вірус-блокатор абсолютно безпечний для людини, тому його можна застосовувати навіть для захисту здоров'я дітей, осіб похилого віку та часто хворіючих людей.
Для деяких використання такого бейджа з хлором пройде безсимптомно, а для інших закінчиться отруєнням. Управління з контролю за продуктами харчування і лікарськими засобами С Ш А ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році рекомендували не користуватися будь-якими продуктами з вмістом діоксид хлору.
Споживачі не повинні використовувати ці продукти, а батьки не повинні давати ці продукти своїм дітям з будь-якої причини, сказав виконуючий обов'язки уповноваженого F D A Нед Шарплес.
Даних про клінічне випробування таких блокаторів немає. Доки люди витрачають на них гроші, проста гігієна і антисептики з великою концентрацією спирту залишаються кращим захистом від інфекційних хвороб.
Минулого тижня ми вже розповідали про другий етап медичної реформи, яким скорочують кількість та штат психіатричних лікарень. Але сьогодні вимушені знов повернутись до цієї теми. Львівська обласна психіатрична лікарня «Заклад» потребує негайної уваги влади, адже з першого квітня навіть хліб вони змушені купувати в борг, а ліки та предмети першої необхідності їм взагалі постачають лише волонтери. Наша журналістка відправилась в лікарню і готова вам показати, що таке медреформа психіатрії.
Тиждень без цукру, два місяці без риби та м'яса, а хліб та крупи купили в борг. Головний принцип нової медреформи – гроші за пацієнтом. Однак на практиці це правило деякі шпиталі поставили на межу виживання. Це Львівська обласна психіатрична лікарня «Заклад». Величезне приміщення на п'ятнадцяти гектарах землі.
Тут зараз перебуває майже чотириста пацієнтів, тобто шпиталь заповнений на сто відсотків. І зараз лікарня, яка щороку лікує майже дві тисячі хворих, ледь не зводить кінці з кінцями. Чим годувати хворих, керівництво думає щодня. І це не перша проблема шпиталю. Минулого року Львівська облрада ухвалила рішення про приєднання лікарні до Львівської обласної психіатричної клінічної лікарні з метою економії коштів. Тоді заклад відстояли медики. Мовляв, таке рішення знищить лікарню та колектив. Тож з першого квітня лікарня отримує обмежене фінансування. І грошей не вистачає навіть на повноцінне харчування для пацієнтів. Поки самі лікарі не написали у соцмережах про катастрофічну ситуацію, у харчблоці був лише маленький запас макаронів, перловки та вівсянки. І цим пацієнтів готували тиждень.
Цукру на той момент ми не мали. Без цукру були, напевно, більше десяти днів. Ми були взагалі без цукру. Картоплю і буряк, що ми мали ще свій.
Тоді лікарі забили на сполох і написали пост про катастрофічну ситуацію у шпиталі. На допомогу кинулися волонтери.
Так, за рахунок волонтерів, що нам постачали, ми маємо весь асортимент. І макарони, і крупи, і гречка, і, і рис, і, і пшенична, і вівсянка, і пшоно. Ну, весь, весь асортимент. Взагалі не мали овочів, хіба мали ще свою картоплю і буряк.
Зробили безоплатну передачу харчів з ліцею імені Героїв Крут. У них не почалося навчання у зв'язку з тим, що карантин, і ми минулого тижня в понеділок привезли шість тонн картоплі, триста кілограм буряка, сто кілограм капусти.
Проте і цього запасу харчів вистачить лише до кінця червня. Адже лише на приготування одного прийому їжі в день йде близько двохсот кілограм картоплі. Тож про збалансований раціон при такій ситуації і взагалі не може йти мова. М'яса, яєць та риби не було закладено у меню вже два місяці, кажуть дієтологи.
Має бути збалансований раціон при калорійності дві тисячі двісті — дві тисячі чотириста кілокалорій на добу на одного пацієнта. Зараз калорійність тисяча двісті — тисяча чотириста. Погіршується психічний стан, тому що людина, ну, бачить, що мало їди, бачить, що немає от що їсти, нема салату, нема фрукта, нема, наприклад, молочного.
Як наслідок, у пацієнтів вже помітили в'ялість та нестачу вітамінів. Однак проблема у лікарні заклад не лише із харчуванням. Медикаменти тут теж на залишку. Вистачить їх приблизно на два-три тижні.
Лікарськими засобами в лікарні склалася критична ситуація. Бракує антисудомних лікарських засобів, нам бракує лікарських засобів, які використовуються для лікування шизофренії. Також бракує багатьох нейролептиків, які використовуються для лікування наших хворих.
І якщо з продуктами допомагають волонтери, то лікарські препарати для психіатричної лікарні купити можна лише за спеціальним рецептом.
У мене є на курації пацієнтка, якщо їй не дати там нейролептика, то в неї загостриться галюцинаторна симптоматика, схильна до того, що може душити інших пацієнтів, може битися головою об стінку.
Тож медики бояться, що буде із хворими, якщо ліки закінчаться повністю. Адже у шпиталі немає реанімаційного відділення. І якщо комусь погіршає через неповноцінне лікування, врятувати буде важко. Та й препаратів, аби рятувати хворих, теж немає. Тож, по суті, є тільки стіни, хворі та медперсонал.
При недостачі антиконвульсантів у пацієнтів може розвинутися серія судомних нападів, що призведе до епістатусу і летальності. Наші пацієнти схильні до агресивних дій, можуть нанести шкоду оточуючим, іншим пацієнтам або медичному персоналу під впливом хворобливих галюцинаторних переживань.
Виконуючий обов'язки директора закладу пояснює, згідно другого етапу реформи, усі медзаклади підписали угоду із Національною службою здоров'я. За результатами цих змін лікарні стали комунальними неприбутковими закладами. А отже, вони мають можливість отримувати додаткове фінансування на інші послуги, які не входять до основного пакету від Національної служби здоров'я. Та проблема в тому, що при плануванні коштів служба взяла за основу медикаментозних хворих за дві тисячі вісімнадцятий рік, але не взяли до уваги тих хворих, які є соціально незахищеними, тобто не мають власної домівки та перебувають у лікарні чи не роками. А таких тут п'ятдесят відсотків, причому двадцять із них не мають навіть паспорту. Відповідно, на половину пацієнтів цього шпиталю гроші просто не виділяються.
На Львівщині є дванадцять психоневрологічних та три геріатричних інтернати, і вони є всі переповнені, і ще є черга на те, щоб туди перевести. Тобто ситуація є патова. Перевести ми їх не можемо в інтернати і кошти на них не, не можемо отримати.
Чиновники облдержадміністрації кажуть, про проблему у медзакладі знають, однак вдіяти нічого не можуть. І додають, внаслідок медреформи у найважчому фінансовому стані опинилася галузь психіатрії та фтизіатрії.
Це проблема не тільки Львівської області, в цілому по Україні. То з точки зору обласного бюджету на квітень-травень було дофінансовано цей заклад. Відповідно, це дало можливість йому існувати.
Йдеться про майже два з половиною мільйона гривень на оплату комунальних послуг та зарплатні медикам. Хоча грошей за травень лікарі і досі не отримали. Тож в цій катастрофічній ситуації для психіатричної лікарні вихід, ймовірно, лише один.
Це розмежування медичної складової і соціальної складової. І от цей комплекс цього медичної складової – це є приєднання з, до Львівської обласної психіатричної лікарні.
І близько вісімдесяти пацієнтів є такі, які за довідками медико-соціальної експертної комісії не можуть бути ні в інтернатах, ні вдома. У них є такі кінцеві термінальні стани, і вони мають перебувати лише тут. Тобто у спеціалізованих медичних закладах психіатричних.
На думку керівництва самого шпиталю, потрібно створити філію при цій лікарні і там розмістити хворих, які є соціально незахищеними. Та як швидко дослухається до цієї ідеї влада, покаже час. А саме часу у цього закладу обмаль.
Ну а далі рубрика «Хороші новини». Українські нардепи стали обличчям бельгійського королівського оперного театру. А картину українського митця продали за кілька мільйонів фунтів. Дивимося.
Шедевр відомого українця пішов з молотка за майже сімдесят вісім мільйони гривень. Картину «Неаполітанська затока» художника Івана Айвазовського продали на аукціоні Сотбіс за два мільйони дев'яносто п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Хоча стартова ціна картини була близько мільйона. За картину змагалося шістнадцять покупців. Розмір полотна сягає двісті вісім з половиною сантиметрів в ширину. Це одна з найбільших картин, написаних Айвазовським. Перед продажем картина перебувала в приватній колекції у Німеччині. А за цю річ вже іншого українця теж доведеться позмагатись. Євген Романовський вирішив продати своє старе авто і підійшов до цієї справи дуже креативно. Використовуючи різні візуальні ефекти, чоловік змонтував епічне двоххвилинне відео, у якому продемонстрував усе, що може і не може його автомобіль. Його відео вже подивилося більше шести мільйонів інтернет-користувачів. Ще одні зірки Ютуба – українські нардепи. Бельгійський королівський оперний театр Ля Моне використав кадри бійок з Верховної Ради для реклами свого нового сезону виступів. Це можна побачити на офіційному каналі театру. Екс-нардеп Олег Барна, який намагається винести екс-прем'єра Арсенія Яценюка з букетом троянд у руках з трибуни, певно, достатньо драматична картина для того, аби увійти до офіційного відео Королівського оперного театру. А тепер про тих, хто справді достойний уваги. На цьому фото американка Дженні Стейна. Жінці сто три роки, і вона святкує перемогу над коронавірусом пляшечкою світлого пива. Отже, про ковід. Друга європейська країна, яка оголосила про перемогу над коронавірусом – Чорногорія. Там вже двадцять вісім днів поспіль не фіксують жодного нового випадка ковід дев'ятнадцять. А всі ті, хто захворіли раніше, вилікувались. Нагадаємо, раніше Словенія оголосила про завершення епідемії, але в країні все ще залишаються хворі з підтвердженою інфекцією. А в Україні з завтрашнього дня послаблюють карантинні обмеження. Кабмін дозволив роботу закладів харчування, зокрема приймати відвідувачів у приміщеннях за умови дотримання протиепідеміологічних заходів, проведення релігійних заходів, а також відкриття внутрішнього авіасполучення. А з п'ятнадцятого червня – міжнародного авіасполучення з державами, які відкрили аеропорти для рейсів з України. В першу чергу будуть поновлені найбільш популярні туристичні напрямки, серед яких Туреччина, Кіпр, Грузія та Греція. Сьогодні в Україні зафіксували рекордну кількість людей, у яких виявили коронавірус. Це п'ятсот вісімдесят вісім осіб. Проте у Міністерстві охорони здоров'я заявляють, що були до цього готові.
Міністерство охорони здоров'я повністю контролює ситуацію.
Зважаючи на таку сумну статистику, ми радимо кожному продовжувати дотримуватися особистих правил безпеки. Та сподіваємось, що найближчим часом ця статистика зміниться. Адже за прогнозами Міністерства охорони здоров'я, суха і тепла погода, яку очікують в Україні, буде сприяти зменшенню інфікування коронавірусом.
З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.